У Сумах попрощалися з солдатом Михайлом Мурашком, що загинув в бою за Україну в Донецькій області. Чоловік не дожив 5 днів до свого 36-річчя, повідомив представник Сумського обласного центру комплектування Ігор Мироненко.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Мурашком Михайлом Володимировичем, 87-го року народження, гранатометник гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмової роти, який вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності державного суверенітету України, загинув 21.05.23 року в районі населеного пункту Білогорівка Донецької області.
Родичі, друзі та знайомі прийшли віддати останню шану воїну у храм 12 апостолів на вулиці Паркова в Сумах. Олег, військовий побратим Михайла, отримав поранення тоді, коли його друг загинув.
Познайомилися перед Новим роком з Михайлом у учебці на полігоні у Гончарівську. Поїхали в Англію, одучилися і мобілізувалися на війну, на Бахмутський напрямок. Подрозділення Михайло був адекватний, світла людина, добросовісна. Службу ніс так, як і ми, безперечно. А так случилося, що в мене 300, його 200, ну це кому що відписано судьбою. Внаслідок обстрілу, танкового обстрілу, розбили позиції. І Міші немає.
Міша — це взагалі кум мій. Це він однокласник мій, друг з дитинства. Я не знаю, важко дуже зараз говорити. Міша мужик був з самого дитинства і все своє життя коротке, він гідно прожив, нема що поганого про нього сказати. І загинув як герой, захищаючи нас, державу нашу, нашу незалежність.
Пані Валентина розповідає, у загиблого воїна залишилися дружина і донька.
За границею на учення.
Жінка говорить, прийшла подякувати і віддати шану.
За нас, що нас охороняють. Тільки таким способом. Треба, щоб усі прийшли додому, поверталися.
Життя і спокій спочилого, новопреславного воїна Героя України Михаїла, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом.
Поховали Михайла Мурашка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.